Ну а далі ми поговоримо про делікатну тему, але так чи інакше вона набирає обертів і будемо в ній розбиратися. Військові підрозділу «Асгард» заявили про погрози та приниження з боку чоловіка, який представляється радником командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Йдеться про Олександра Дмитрієва на прізвисько Тихоход, вказують бійці. У неділю підрозділ опублікував у Фейсбук відео, на якому зафіксовано, як стверджується, розмова Дмитрієва з військовими, які відмовилися виконувати його наказ про переміщення. На записі чути нецензурну лайку і погрози. Військові пояснюють, що Дмитрієв є цивільною особою. Водночас командир роти, за їх словами, представляв його людину, яка вирішує питання роти з командуванням. Коли військові відмовилися виконувати його вказівки, Тихохід, який не має юридичного права роздавати військовим накази, почав кричати і погрожувати. Тепер «Асгард» вимагає від Дмитрієва публічного вибачення. Сухопутні війська ЗСУ вже сьогодні заявили, що інцидент буде ретельно розслідувальний.
Вже з'явився коментар самого Олександра Дмитрієва з цього приводу. У коментарі Громадському він заявив, що жодних наказів, звісно, не було і не могло бути. За його словами, буде розслідування, а ситуацію коментуватимуть офіційні джерела. Дмитрієв додав, що бійці нібито мали вийти на бойові позиції 14 жовтня.
Ми так само зверталися за коментарями до пана Дмитрієва, але ось уже його є офіційна, по факту відповідь без розслідування коментарів не буде. Але ж ми доєднуємо до нашого ефіра Чеха, це представник підрозділу «Асгард» у складі сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, вільна країна, вільних людей.
Дякуємо, що доєдналися. Чех, скажіть, будь ласка, ну тобто ми всі ці побачили і відео, почитали і коментарі, думки, ну і це вражає. Чи буває так, що може прийти до військових цивільна людина і роздавати накази? Розкажіть, яка була ситуація?
Ситуація була наступна. Що стосується нашої ситуації, я вам скажу так, що не одна цивільна людина не має таких повноважень, тому що безпосередньо згадаємо дисциплінарний статут Збройних сил України про те, що держслужбовець, котрий має якісь повноваження, він не має ніякого права юридичного або якогось іншого надавати військовим якісь вказівки, давати якісь накази, а тим паче казати пальцями «ти туди, ти туди». Тому що це порушує дисциплінарний статут Збройних сил України. На що ми, як бійці бойового підрозділу «Асгарду», відреагували наступним чином, що ми цього виконувати не будемо. У нас є командування, у нас є командири, які безпосередньо повинні нам, як особовому складу, донести це, а не через якихось, як я вже у відеозверненні казав, що рішал, які приїжджають і роздають нам накази. Це має бути конструктивно і тільки Коли це буде конструктивно і злагоджено, тільки після того буде бойове завдання виконуватися ефективно. Тому це дуже нас обурило, і прийшов уже той час, коли ми просто перейшли для того, щоб ми максимально це все показали суспільству. Це не має повторюватися, наше командування має відреагувати, певні органи мають звернути увагу, взяти це все на розгляд і дати зрозуміти таким людям, як Тихоход, що рішати зараз, ну, не вийде. Просто не вийде, і в будь-якому випадку це не є нормальним. Тому це іржа, з якою ми боремося.
Чех, скажіть, будь ласка, ви кажете, повторювалось. Це перший випадок чи таке вже було?
Дивіться, у нас є записи, у нас є постійні питання були, вірніш, до командування, взагалі, які в неї рамки, які вона має повноваження давати нам якісь накази і чому до неї таке відношення, хто він. На жаль, конкретної відповіді або конкретно вказати нам на те, що це є речник, чи це є якийсь там військовий, нам не було. Тому це все було в такому догадках, розумієте, хто він і що він. Ну і, звичайно, коли вже безпосередньо відбулася розмова з ним, і він мав право, не маючи права, вірніше, розмовляти так з військовими, з бойовим підрозділом, який ефективно відпрацьовував на, скажімо так, найнапруженіших напрямках нашого фронту, відпрацьовували легендарні такі ситуації, бойові завдання, він не мав права так розмовляти. Тому це обурило, і я хочу, щоб суспільство і всі органи відреагували на наше звернення максимально і дали пояснення мені, командуванню в першу чергу, хто це, що це і чому людина себе так веде, коли заходить на режимні об'єкти з цивільною людиною, яка була команда, ким була вона дана, чому він взагалі з нами спілкується, дає якісь накази. Тобто в нашому відео там все реально було показано максимально зжато для того, щоб люди побачили і зрозуміли, як можуть себе вести речники, як він себе називає. Тому ось така ситуація в нас склалася. І це повторювалося не те, щоб постійно, постійно задавалися питання від нас, хто це, що це за людина. І відповіді на ці питання ми конкретно не отримали. І тому зараз ми вже просимо публічного, щоб нам дали роз'яснення, чому це і що, хто це і як це.
Дмитрієв цей назвав відео змонтованим, сфальсифікованим, типу, це побутовий якийсь конфлікт, перетворили в таку ось маніпуляцію. Що ви з цього приводу скажете?
Я бачив відео, яке записали хлопці з підрозділу «Очі», до яких у мене є певна повага, до екіпажів, які там працювали. Я безпосередньо з ними виконував бойові завдання, я знаю. Мені дуже, скажімо так, неприємно, чому вони взяли таку позицію. Там були присутні ті хлопці, ми їх бачили, вони стояли поруч, вони знають, хто він такий і що він є цивільна особа, але потім вони записують відео, що ми були не в режимному об'єкті, хоча це не так, це просто повна брехня. Ми були на режимному об'єкті, де є зброя, де є... Тобто режимний об'єкт ЗСУ, розумієте? І він туди приходить і дає нам вказівки. Тому ось так, ось так. І це не була кухня, обідній стіл. Тобто ми військові, ми виконуємо бойові завдання, у нас є розпорядження, у нас є певні якісь накази, де ми маємо бути, що ми маємо робити. Тому як ми могли бути на кухні, чекати, що хтось приїде. Ну це взагалі просто абсурд, те, що вони нас...
Командир роти у вас...
Чех, я вам кажу, повна, повна брехня.
Продовжуйте так. Продовжуйте, пане Чех.
Слухаю, слухаю.
Ага, давайте тоді я. Командир...
Тому це не було записано.
Ну, важкі умови, розуміємо, з інтернетом проблеми. Давайте ви закінчіть думку, так.
Я кажу, що це повна брехня, повторююся ще раз, це була повна, повна брехня стосовно, що це була тепла бесіда за обідним столом. Це брехня. Це брехня. І в мене для цього є повні докази.
Є докази, так.
І потрібним органам,
Просто ось командир роти у вас каже, що
ми готові це надати.
ну, буде розслідування, я так розумію. Що ви від нього очікуєте?
Звичайно. Від розслідування я очікую максимально об'єктивної думки. В першочергово ми очікуємо справедливого рішення. І я вважаю, як військовослужбовець, і який буде підтримувати кожного побратима, і я знаю, що таке війна, тому я скажу вам наступне, що такі особи, вони не мають права взагалі бути присутніми в таких лавах, як ЗСУ.
Чех, іще скажіть,
Тому що вони
почули вас, так. Скажіть, будь ласка, стосовно командира роти, за його словами, це представник, ця людина, Дмитрієв, вирішує питання роти з командуванням.
переходять грані.
Що це значить?
Ну от дивіться, відповідь від ротного вирішує питання з командуванням. Які він має повноваження для цього? Як речник, як військовослужбовець, як хто? Які повноваження він має? Що у нього є його, скажімо так, моментом для того, щоб керувати якимось організмом або підрозділом, яким навіть він його не створював, розумієте? Тобто це добровольці, хлопці, які прийшли безпосередньо нищити ворога, і завдяки командиру моєму, який це все максимально зжав до кучі, максимально зрозумів потенціал кожного бійця, максимально його сформував у своєму руслі, а потім ось такі люди, уже коли була відпрацьована певна історія, скажімо так, уже було знищено кучу техніки, було кучу окупантів знищено на різних напрямках. І потім такі люди приходять і кажуть, ні, тепер ми будемо щось тут вже наказувати і давати вам якісь давати неприпустимо, це просто це є обурення, це максимальний сюр.
Будемо чекати разом з вами на розслідування і результати цих всіх перипетій. Дякуємо вам, що розказали більше про цю ситуацію з власного боку. Чех, представник підрозділу «Асгард» у складі сухопутних військ Збройних сил України, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про цей конфлікт, який розгорнувся, власне, навколо підрозділу і певних цивільних осіб, які не є військовослужбовцями, але ось наче виглядає так, що повідомляли, чи точніше роздавали, мабуть, краще сказати, накази.